Одеському тролейбусу сімдесят сім років. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на одеських дорогах почав курсувати перший тролейбус. Маршрут розпочинався від залізничного вокзалу до площі Льва Толстого, а також минав вулицю Дерибасівську, яка сьогодні є пішохідною. Але насправді Одеса побачила перші тролейбуси ще раніше.
В місто в сорок першому році прибуло перші десять тролейбусів, але, е, так сталося, що рух вони так і не відкрили, тому що до нашого міста вступила війна. Всі ці тролейбуси були вивезені до Румунії разом з інфраструктурою і працювали вони там. І тільки аж у сорок п'ятому році, після звільнення нашого міста та багато інших, ці по-, тролейбуси повернулися до нашого міста, і сьомого листопада, а, тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у нас розпочався рух тролейбусів за тим самим маршрутом.
Після Другої світової війни вивезені тролейбуси в Одесу повернулися, але вже з приємним бонусом, зазначає директор музею комунального підприємства «Одесміськелетротранс».
У нас забрали десять тролейбусів, а ви-, повернули ми сюди одинадцять. Тобто ми ще чийсь зверху взяли. <laughs> Ну так, по-одеськи, по-нашому.
Під час екскурсії в музеї «Одесміськелектротрансу» присутнім розповіли історію перших тролейбусів в Одесі, показали, як вони виглядали та за яким принципом взагалі працюють сучасні тролейбуси.
Нам там показували е, старі графітові такі вставки та нові. І, е, і нам розказували, коли злітають штанги, це тому що ці вставки стираються, е, е, стираються так, і вони вже не можуть утримувати ці е, провода.
Саме ця вставка знаходиться в головці такого струмоприймача. А, завдяки цьому і працюють тролейбуси. Тобто, я гадаю, кожен з вас бачив колись, як в тролейбусу, а, падають штанги, а, водій залазить на кришу, щось починає гукати, щось починає робити. Чаще всього він заміняє ось таку от графітову вставку.
Першу тролейбусну лінію в Україні було відкрито вісімдесят шість років тому в Києві. Одеса стала п'ятим містом, де розпочався тролейбусний рух. З роками рогатий транспорт змінювався та ставав більш модернізованим, але він досі зберіг свою головну унікальну рису – екологічність.
Це е, насамперед екологічний транспорт. З'являються нові тролейбусні маршрути. Хочеться, щоб електротранспорт у нас розвивався дедалі більше. Е, ну, звичайно, потрібно забувати про таке явище, як маршрутні таксі, тому що це взагалі незручно. Е, це була потреба часу колись, коли потрібно було розгрузити основний транспорт, основний пасажиропотік. А зараз я дуже радий, що Одеса займає саме, напевно, найперше місце взагалі серед українських міст в розвитку взагалі трамваїв, тролейбусів.
Після екскурсії присутнім запропонували відчути дух минулої епохи та проїхатися легендарним першим тролейбусним маршрутом, але вже на модернізованому транспорті.
Це наш електробус, це такий Новітня історія тролейбусів, тому що він має автономний ход до п'ятдесяти кілометрів на годину. І ще рік тому назад ми відкрили маршрут на автономному ході п'ятнадцятий, але зараз у зв'язку з воєнним часом, тому що частина маршруту перекрита, він не працює.
Під час поїздки пасажирам подарували святкові календарі.